Доброго дня всім, вітаю на Луцькому авторинку. Сьогодні пошукаємо автомобілі в районі 7-8 тисяч доларів на автоматичній коробці передач. І в пріоритеті у нас мінівени, універсали, ну і кросовери, якщо це взагалі можливо за таку ціну. А так, ще можливо, попросили, пошукаю Рено Зої, побачимо, по чому вони коштують. Потрібен така електричка. Попадається Opel Astra, універсал з передніми парктроніками бачу. 7300, 13 рік, 1,7 дизель. І, до речі, сьогодні не продажний день, сьогодні вівторок. І, як ви бачите, можна вільно заходити на автомайданчики, розглядати автівки. І якщо щось зацікавить, дзвонити. Я думаю, якщо наміри у вас серйозні, то продавець приїде, відкриє автомобіль, і ви, думаю, в змозі його будете подивитися детальніше. Golf Plus у нас тут продається 6950, 2007 рік, 185 тисяч пробігу на непоганій зимовій гумі. Омивачі фар бачимо, лінзована оптика. Ось так виглядає салон автомобіля, механіка шестиступінчаста. Місткий такий автомобільчик. Скажіть, кому до вподоби Golf Plus чи все-таки універсал, як кому подобається. Мені особисто більше Golf Plus, тому що він вищий в салоні, більше місця над головою. Не знаю, важко назвати кросовером, але я думаю, що все-таки Stepway відноситься до цієї категорії. Подивимося її ціну. Дизельний варіант, 14-15 рік, 8990. В салоні все досить скромно. Ось так виглядають сидіння, звичайно, механіка, п'ятиступка і нічого особливого. Октавія продається на повному приводі. Шкода, що не вказаний рік даної автівки. Вона за 7299, 1,8 об'єм двигуна на 118 кВт.
Хочеться відняти салона, але запотіло все. Ну, єдине, що я бачу, що механіка тут шестиступінчаста, не автомат. Тканевий салон. І також комплектація не є якоюсь супер навороченою. Є парктроніки ззаді і автомобіль на зимовій гумі Continental. Все так цим, знаєте, намазано силіконом, щоб гарно виглядало. Ось нарешті ми бачимо більш-менш перший такий варіант. Щось наподобі, не наподобі, а є це мінівеном за 7,9, 11 року, 1,8 бензин на 7 місць, шкіряним салоном, клімат-контролем. Такий чималкий мінівен з гарною зимовою гумою бачу. Вже виглядає більш так сучасно, все-таки ж 11 рік. Бачимо механіку і, на жаль, у нас п'ятиступенева. Цікаво, чи вистачає 5 ступенів цій автівці. Звісно, хочеться шестиступінчасто, але чи бувають вони, напишіть, будь ласка, в коментах. Дві Октавії тут поруч стоїть, сіруватенька, синювата, і цікаво, що вони дуже однакових років майже, 12 рік, але ціна тут 10 499, бо 2,0 дизель. А її сусідка коштує зовсім інших коштів 7100, 11 рік і 1,6 бензин. Я думаю, це залежить і від комплектації, і від цього двигуна, і, можливо, від стану автомобіля, і ще від багатьох факторів. Ну, Октавій вистачає, хочеться щось цікавіше, чесно кажучи. Kia Sportage повнопривідна за 8300 2007 року, 2.0 газ-бензин. Цікаво, у них це така є фарба, чи їх полірують, щоб вони виглядали з 2007 року ось такими блискучими. Ну, щоб перевірити, чи фарба, потрібно товщиномір, і то, чи полірування видно буде. Єдине, якщо автомобіль був полірувався, потрібно досить детально обійти всі ось такі місця, де йдуть, ну не шви, а закінчуються контури автомобіля, і в деяких місцях можна побачити ще сполірований лак, який не вийшло видалити, ну, тряпкою, так, звичайною ганчіркою. Знову ж таки, Hyundai Tucson В такому білому-білому кольорі. Небагато я таких кольорів, чесно кажучи, бачу. Зазвичай чорні вони. У нас принаймні в Рівному. А тут біленький. 8400, 2010 рік, 2.0, бензиновий.
То який мотор?
2-літровий, ба.
Дволітровий може бути лише сок.
Красів, сервісна книжка, непогані литі диски від автомобіля Kia. Але механіка, знову ж таки механіка. Сьогодні автомат буде знайти проблематично. Я вже, напевне, розумію, щоб знайти взагалі кросовер на автоматі, потрібно від 10 тисяч стартувати. І тоді є якісь шанси, тоді є якась логіка. А так, напевне, немає сенсу. А перед нами Hyundai iX35 на дуже непоганій комплектації на автоматі, але ціна її 14 999. Коричневий шкіряний салон у ній. Ось так він виглядає. Можемо роздивитися. І дуже шкода, що автомобілі всі у нас зачинені. Вже такий цікавий варіант Opel Antara. Теж не з дорогих кросоверів, але щось так у неї дуже оцей передній захист дуже-дуже низько. Для чого це робити, якщо це кросовер, тим паче повнопривідний, пригнаний з Бельгії. 15 рік, 2,2 дизель, ціни немає. Він також на механіці, нас це не цікавить. Зато в районі 7 тисяч є навіть ще дешевше 6200 2006 року, 2.0 бензин. Ось така Octavia комплектації RS, заточена під спорт. Заглянемо. Такі вже в неї сидіння. І, як і має бути в нормальній автівці, шестиступенева коробка передач. Ну, все-таки щось є в цих Октавіях. Чим більше їх розглядаєш, тим більш розумієш, чому люди їх так полюбляють. Великий, надійний, місткий автомобіль. Ідеально підходить для українських доріг, для українського користувача. Не рекламую однозначно оцей даний автомобіль, я так просто в загальному кажу. Йдемо шукати далі. Можливо, поцікавляться Nissan Qashqai.
Ось такий варіант перед нами. 11350, 2011 рік, 1,5 дизель. На гарній комплектації. Не буду в деталі я вдаватися, тому що на авторинку вистачає цих кашкаїв. Я думав, де з Рівного всі кашкаї пропали. Ну, оказується, що вони всі в Луцьку. 1,5 дизель. Все-таки Луцьк і залишається містом на Західній Україні, чомусь я так рахую, номер один принаймні по кількості автомобілів на авторинку, по можливості їх оглянути. Звісно, я не їздив, чесно кажучи, і той самий Львів, там Івано-Франківськ, але по відгуках людей все рівно всі їдуть в Луцьк. Ось така реклама. Так, приїжджайте в Луцьк, шукайте автомобіль і обов'язково, я надіюсь, знайдете те, що вам потрібно. Ну що ж, де ж наші мінівени, гарні універсали в районі 8 тисяч на автоматі. Ну ось, можливо, цей 3008 Peugeot сьогодні нас порадує. А ну, 10 рік, 7500, 1,6 дизель, що є самим кращим. І на ньому стоять роботизовані коробки передач. Напевне, і варіатори на ньому стоять, але от повноцінні коробки з мокрим зчепленням, так як має бути, на жаль, на них, наскільки я знаю, принаймні, не ставлять. Ну, у нас тут механіка трішки не підходить. Шукаю я автомат, тому що має їздити дівчина на машині і їй потрібен автомат. Ось про що я казав, що кросовери більш-менш нормальні, ну це на мою також думку, на мій погляд, розпочинається від 10 тисяч, і це тільки початок, і то у нас тут не 10, а навіть 11 тисяч 12-го року. Дана Kia на бензині, до речі, 1,6 бензиновий двигун. Ну, для кросовера, знову ж за об'єми я заговорю, для кросовера теж напишіть, чи вистачить 1,6 для кросовера. Я рахую, що має бути 2,0 мінімум.
Шкіряний салон, механіка, на жаль, не наш варіант. Так, ну ця площадка, напевно, все. Не буду я далі вдаватися, ходить по ній, треба йти далі, але під кінець дуже часто цікавляться ось таким автомобілем. Ну, я не говорю про мотор, про рік, але про саму модель, що Тауран Volkswagen користується попитом. Люблять також, як і Шкоди, і Volkswagen, особливо Таурани, Кадіки, це ще та тема. Звичайно, крім німців і Берлінго полюбляю, і Peugeot Partner також в цей список попадає, і так далі, і так далі. Тобто автомобілі для сім'ї на механічній коробці передач, в більшості з економним дизельним двигуном, щоб вмісткі були. Оце для нашого українця, для нашого брата актуально. Ось такий Тауран. Рухаємося далі. В коментарях під попередніми відео пам'ятаю, що писали відзняти Каджар. Ось, будь ласка, 19 рік, 1,5 дизель за 19 тисяч. Ось так виглядає салон автівки. Комбінований салончик, шкіра Алькантара. Бачимо механіку. Безліч допоміжних асистентів. Ну, непогано, чесно кажучи, виглядає так навіть не дешево. Як всі звикли бачити Рено, що це дешевий сегмент виглядає, на перший погляд, досить достойно в салоні.